Друзі, всім привіт! Здавалося б, що у програмуванні усе просто. Ми навчилися писати код, пишемо цей код на роботі та отримуємо за це гроші. Але, на жаль, не все так просто. Мене звуть Олег Савенко, я займаюсь мобільною розробкою вже сім років та вчу людей програмувати з нуля. І зі свого досвіду я можу виділити п'ять таких дуже підступних міфів, які пов'язані з написанням коду, які заважають новачкам на їх шляху становлення справжніми програмістами. Нам з вами ці міфи дуже важливо розвіяти, оскільки кожен з них може нас завести взагалі не туди, куди нам треба. І так, міф номер один – це те, що програміст пише тільки код. Ось є таке уявлення, що програміст приходить на роботу, відкриває ноутбук, починає там клацати, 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 писати код, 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 код. І як тільки робочий час закінчується, програміст закриває ноутбук і йде додому. Але в реальному житті це не так. Оце механічне написання коду, оце клацання клавіатури, воно займає десь двадцять, ну може сорок відсотків робочого часу. І тоді ви спитаєте, а інший час на що витрачає програміст? А тут вже цей інший час можна поділити на дві такі основні категорії. Перша категорія – це безпосередня комунікація, тобто це комунікація з членами команди, це комунікація з замовниками. Треба зрозуміти, що хоче замовник, яку програму саме треба написати, що хоче замовник бачити на своєму екрані комп'ютера або телефона, якщо ви мобільний розробник. І вже друга частина, вона є безпосередньо реалізаційною, тобто там вже йде реалізація цієї задачі, але реалізація з точки зору того, щоб придумати правильний алгоритм вирішення, підібрати правильні технології для того, аби задачу вирішити. Оскільки програміст – це є творча професія, і це такий художник, який сам обирає, якими фарбами він буде малювати свою картину. Він знає, що в нього є задача намалювати таку картину, а маслом, піском чи склом він там буде малювати, це вже особистий вибір розробника. Ну і звісно, коли він вже обрав шлях, і якщо він чогось не знає, то він обов'язково має про це прочитати, подивитися відоси, різні статті, подивитися код інших розробників і так далі. Якщо підсумувати, то написання коду відбувається вже тоді, коли програміст знає, як вирішувати задачу і вже провів певну роботу для отримання умов цієї задачі та провів певну роботу для того, аби підібрати найкращий шлях її реалізації. А ми переходимо до другого міфу, це те, що програміст тримає все в голові. З першого погляду може здаватися так, що програміст – це ходяча енциклопедія. Що ти в нього не спитай, він має знати, оскільки, блін, ти ж пишеш код, воно ж все використовується, якщо щось забудеш, то програма не буде запускатися. Але це знову ж таки все не так. Ось в мене був учень, який теж так думав. Він прям намагався вивчити як вірш весь код, намагався вивчити всі правила на зубок, щоб просто вони відскакували як на якомусь іспиті з теорії. Але це марна трата часу, оскільки гарний програміст не той, хто там багато вивчив і багато визубрив, а гарний програміст той, хто знає, де він може це знайти. Я особисто для себе веду такий класний розумний блокнот, який називається Notion. І якщо я вивчаю щось нове, або я вирішив якусь проблему в коді і хочу це запам'ятати, або я побачив класний відос і розумію, що він мені знадобиться десь у майбутньому. Я за рахунок того, що там є дуже багато різних класних категорій, сторінок, різних кольорів і так далі, я можу собі, як мені заманеться, це все згрупувати, і я знаю, що я цю інформацію не забуду, і коли вона мені знадобиться, я з легкістю її відшукаю. І мені не треба думати десь в голові, де вона в мене знаходиться. В мене все є в моєму особистому блокноті. Міф номер три. В коді використовується дуже багато математики. З першого погляду може здаватися так, що програміст сидить і в цьому коді вирішує якісь інтеграли, якісь диференційні рівняння і ще різні страшні слова з вищої математики, які ми всі боїмося і не розуміємо. Але це знову ж таки не так. Програміст не сидить та й нічого цього не вираховує. Єдине, що йому треба з математики, так це просто базове розуміння адекватності, послідовності задач, тобто алгоритмів, наприклад, що перед тим, як вийти з дому, я візьму парасольку, якщо йде дощ і так далі. Міф номер чотири. Мені достатньо вивчити одні мови програмування, і я буду на ній програмувати все своє життя. Це такий достатньо розповсюджений міф, і це реально було б дуже класно. Ось, наприклад, як вчитель той же самої математики. Він вивчив математику, і він цими знаннями з математики буде користатися протягом всього свого подальшого робочого досвіду. Математика за наступні роки сильно не зміниться. Але такого не можна сказати про програмування. Програмування міняється з кожним роком. З кожним роком приходять якісь нові мови програмування, старі відходять. З'являються нові технології на кшталт Flutter, який ми дуже активно вивчаємо на цьому каналі.
І так далі. Тобто нема такого, що людина вивчила одну мову програмування, і ця мова програмування залишається з нею на все життя. Треба завжди бути в курсі, треба слідкувати за оновленнями, тому підпишіться до нас в Телеграм. Ну і також необхідно правильно побудувати свій план навчання, щоб не бути, як то кажуть, оператором молотку, що ви ось навчилися працювати одним інструментом, одною мовою програмування, і все життя нею е, рубаєте там, що... <laughs> і все життя нею працюєте. Тобто треба розвиватися саме як інженер, бо програміст – це інженерна позиція, а розвиватися як інженер я вам лег... з легкістю допоможу на індивідуальному менторстві. Там ми будуємо план навчання таким чином, що ми не залежимо від нашої мови програмування, ми не залежимо навіть від Flutter, який ми вивчаємо. Тобто, якщо якось зміниться умови в ай ті-ринку, ми зможемо за рахунок знань, які отримуємо, легко перейти на іншу технологію, при цьому витрачивши мінімальну кількість часу, ніж та людина, яка вчить мову програмування просто навмання. І останній, але точно не по значенню, міф номер п'ять. Якщо додаток працює гарно, то це означає, що в нього гарно написаний код. Давайте уявимо ситуацію, ми скачали з Play Market класний додаток, доставка піци, ми собі там все повибирали, всі піци, які ми захотіли, відмітили на карті, нас там красиві анімації зустріли, ми оплатили, нам піца приїхала, ми поїли, ми дивимось на цей додаток і кажемо, блін, там не було жодного багу, все працювало дуже класно, ми свого досягли, значить, напевно, цей додаток написали дуже круті програмісти і, значить, там просто неймовірно класний код. Але ми не можемо сказати це зі стовідсотковою вірогідністю, бо дуже часто бувають такі ситуації, що додатки працюють добре, але при цьому код в них написаний погано, і це несе погані наслідки. Бо зараз ми замовили з цього додатку піцу, і нам ця піца приїхала, і все добре. А потім прийде замовник до цих розробників, які це писали, які написали нехай дуже поганий код, і скажуть, а давайте зробимо так, щоб наш додаток ще й суші привозив. І вони такі, добре, давайте зробимо. І починають це робити, а вони не можуть розібратися в своєму коді, а в них все отак от навалено, захламлено, все нічого не, не зрозуміло. І вони витрачають купу часу на те, щоб додати просто там нову одиницю товару на такий же самий функціонал, який вони і писали. І це вже означає, що з кодом є проблеми. Тобто це такий, скажімо так, як вони зробили ривок, вони виклали цей додаток і він працює, але щоб далі бігти марафон, постійно цей додаток оновлювати, робити якісь нові покращення і міняти щось старе, то чим код написаний гірше, тим це важче робити. Тому, друзі, нам важливо писати дуже гарний код, і ми не маємо думати, що якщо додаток працює гарно, то це сто відсотків код написаний гарно. Треба дивитися на загальну картину. Тож, це були п'ять основних міфів. Чи згодні ви зі мною, напишіть в коментарі, я почитаю, там посперечаюсь з вами.
Посперечаюсь з вами.
А далі ми вже зустрінемось на наступних відео. І тому всім, друзі, гарного дня, мирного неба і всім па-па.